Мало хто розуміє, що означає війна в Україні для великого бізнесу. Це не тільки зброя та контракти на реконструкцію. Величезні сільськогосподарські землі України, одні з найродючіших у світі, готуються для захоплення, а американські компанії, такі як BlackRock, знаходяться першими у черзі.
Роберт Кеннеді-молодший, політичний та громадський діяч, незалежний кандидат в президенти С Ш А дві тисячі двадцять четвертого року, племінник президента С Ш А Джона Кеннеді.
Що ж, це думка лише однієї людини.
Незважаючи на те, що конфлікт був у фокусі новин і міжнародної політики, мало уваги приділялось його суті. Хто контролює сільськогосподарські землі в країні, відомій як житниця Європи? Відповідь на це питання має першочергове значення для розуміння основних ставок у війні. Фредерік Муссо, директор з питань політики, Оклендський інститут С Ш А.
Українську земельну реформу та інтерес Заходу до неї слід поставити в контекст глобального інтересу до країни. Для прикладу, BlackRock, давній власник українського суверенного боргу, готується вкладати більше грошей у країну та виводити більше грошей з країни. У листопаді дві тисячі двадцять другого року Міністерство економіки України та BlackRock підписали меморандум про взаєморозуміння, згідно з яким інвестиційний гігант відіграватиме консультативну роль у післявоєнній економічній відбудові України. BlackRock навряд чи буде єдиним гравцем серед великих фінансів, який має частку в післявоєнній Україні.
Джуд Руссо, головний редактор журналу The American Conservative.
Інтерес окремих компаній – це лише крапля в морі. Головне, щоб міжнародне співтовариство будувало з нами взаємовигідні відносини. Те, що така країна, як Україна, змушена під тиском іноземних інтересів продавати свою землю, є просто безпрецедентним явищем у сучасній історії. Неймовірно спостерігати таку єдність у зусиллях закордонних урядів та міжнародних установ, включаючи Світовий банк, Ем Ве Еф та Європейський банк реконструкції та розвитку, які разом забезпечили понад двадцять мільярдів доларів фінансової допомоги в рамках програм структурної перебудови, програм і допомоги, що передбачають відміну мораторію. Навіть Європейський суд з прав людини приєднався до цієї міжнародної кампанії, заявивши, що мораторій є порушенням прав людини.
Фредерік Муссо.
А чим, власне, все обґрунтовується і для чого це нам? За даними Світового банку, відміна мораторію на продаж землі забезпечила приблизно один-два відсотка до щорічного В В П України протягом п'яти років. При цьому Світовий банк прямо передбачає, що закон про земельну реформу витіснить бідніших дрібних фермерів та допоможе земельним магнатам збільшити земельні володіння.
Фредерік Муссо.
Тобто нас змушують віддати землю великим землевласникам. Що ж, принаймні вони ефективніше працюватимуть і збільшать В В П країни. Дані про кредити важко відстежити через загальну відсутність прозорості таких фінансових угод. Проте дослідження виявляє ряд додаткових державних і приватних кредиторів, переважно європейських і північноамериканських фінансових установ, які позичали ресурси деяким з найбільших землевласників України.
Доповідь Оклендського інституту. Війна і крадіжка. Захоплення сільськогосподарських земель України. Кредитні зобов'язання, інформацію про які можна знайти лише для п'яти компаній, складають два і сім мільярда доларів.
Що ж, принаймні агрохолдинги платять податки. Деякі з найбільших агрохолдингів все ж контролюються українськими громадянами, але сама схема використання неукраїнських податкових притулків підкреслює байдужість підприємств до національних інтересів України.
Джуд Руссо. Дев'ять з десяти найбільших аграрних компаній України з загальною площею два і вісім мільйона гектарів зареєстровані не в Україні. П'ять з них в офшорах Кіпру та Люксембургу.
Тобто з податками теж погано. Може, все ж якісь вигоди для нас є? Уряд та міжнародні інституції просувають земельну реформу як спосіб розкрити весь потенціал українських сільськогосподарських земель, зробивши аграрний сектор більш привабливим для міжнародних інвесторів.
Доповідь Оклендського інституту.
Тобто ми залучимо інвестиції. Принаймні нам не треба продавати землю іноземцям. Що стосується реакції інвесторів з іноземним капіталом, які вже працюють в Україні, то вони просто заморозять інвестиції в агросекторі. Мої клієнти раніше планували інвестувати, але зараз не розуміють, що відбувається і чим це закінчиться. Тому всі інвестиційні плани були призупинені. Якщо одні учасники можуть купувати на ринку, а інші ні, це недобросовісна конкуренція. Як мінімум, це спричинить за собою скорочення інвестицій, а як максимум – вихід з країни.
Джованні Сальветті, голова Rothschild енд Company в регіоні С Н Д.
Тобто все печально з земельною реформою. А є якийсь позитив? Дрібні фермери в Україні продемонстрували стійкість і великий потенціал для того, щоб очолити розширення іншої моделі, заснованої на агроекології, екологічній стійкості та виробництві здорової їжі. Малі та середні фермерські господарства України також відіграють вирішальну роль у забезпеченні продовольчої безпеки країни.
Доповідь Оклендського інституту.
Тому за нас, для нас ніхто нічого не зробить. Лише разом ми щось зможемо. Пишіть свої думки, підтримуйте цей канал. Як це зробити, є в описі. До зустрічі!